Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі В'язання в моєму житті. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні в нас серпень. І, як для мене, це, напевно, найкращий місяць літа, тому що вже в цей місяць ми починаємо збирати урожай. І скоро починається вже осінь. Можливо, хтось її не любить, а я люблю осінь. Люблю, коли вже починає трішечки холодати, коли починає жовтіти листя, починає опадати. І мені ця пора року дуже до вподоби. Дівчатка, в'язалочки створили такий спільний проект «Вернісаж осінніх барв». Ліна і Маруся. В цьому проєкті дуже багато дівчаток приймають участь. В'язалочок. Є спонсори, тому на організаторів, на спонсорів і на всіх в'язалочок я залишу вам посиланнячко. Переходьте і заглядайте до дівчаток, хто і як готується до осені. А я вам зараз розкажу, як буду до осені готуватись я. Прочитаю вам, які є в нас номінації в цьому спільному проєкті і в яких номінаціях буду в'язати я. Перша номінація – це є «Діти то наші квіти». Ми будемо в'язати маленький одяг для дітей. Для найменших, так? Осінь – найкраща пора року для натхнення. Тут в'язання йде для дорослих. Зігріємо ручки і ніжки. Це вже ця сама номінація говорить вже сама про себе, так? Що ми будемо тут в'язати? Ну, звичайно, можна в'язати і шапочки, і шарфики, і бактуси, кому що до вподоби. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Тут треба в'язати щось для оселі. І з кожною, п'ята номінація, і з кожною осінню я розквітаю знову. Інші види рукоділля. Ось таких є 5 номінацій. Я буду брати поки що в 3 номінаціях, а потім, можливо, якщо я справлюся із цим завданнячком, з цими трьома, постараюсь тоді, можливо, ще щось підключитись до чогось. Основа того, що мені сподобалось в цьому спільному проєкті, це те, що дівчатка, наші організатори цього проєкту, дозволяють брати з собою і недов'язи. Я розпочну, що буду в'язати я. Я буду брати участь в першій номінації «Діти то наші квіти». Ось такої пряжі Alize Baby Shakerim.
Це є 100% акрил. На 100 грам 320 метрів, і я буду в'язати, так, хочу вам ще сказати колір. Напевно, це колір 290. Я буду в'язати такий напівкомбінезон. Маленький на подарунок. Ось це буде такий мій маленький проект, так? Процес такий. Осінь — найкраща пора для натхнення. Це є в'язання для дорослих. І тут я буду дов'язувати свій недов'яз для молодшої донечки. Я розпочинала десь приблизно вже десь ближче до весни. Ось такий, не знаю, напевно, светр, тому що має бути висока горловинка. І, бачите, мені його так і не вдалося завершити. Вже почалась весна, я вже зрозуміла, що донечка в ньому вже ходити не буде його одівати, і я просто відставила то в'язання, і його вже дуже давно не в'язала, тому хочу повернутись. В'яжу з ось такої пряжі Alize Midi Superlana на 100 грам 170 метрів по кольору 01 і по складу 75 акрил і 25 шерсть. Надію, що мені насправді вдасться дов'язати. І в третій номінації я теж прийму участь, зігріємо ручки і ніжки. Надіюсь пов'язати шкарпеточки. Я не знаю, чи обов'язково буду в'язати стільки з цієї пряжі, можливо, цю відставлю, візьму якусь іншу, але особливо ось така пряжа на шкарпеточки, така секційного такого кольору, таких секційних так, розмальовок, я б сказала. Ну, вона мене дуже приваблює. І я б хотіла дуже з неї пов'язати. Як мені вдасться, я не знаю, тому що в нас пора року ще поки що літо, а серпень це в нас є збір урожаю. І я дуже люблю осінь, тому що вже, коли ми вже в серпні трішки позбираємо той урожай своїх так городів, ті всі свої плоди, тоді насправді вже є трішечки більше часу на в'язаннячко. Ось чому мені подобається та осінь. Більше є часу приділити тому своєму улюбленому хобі, улюбленому заняттю. Буду старатись в'язати усім дівчаткам, всім в'язалочкам. Бажаю натхнення, бажаю успіхів. Дівчатка молодці, дуже багато гарно в'яжуть. Майже є такі дівчатка, які беруть в усіх номінаціях участь. Переходьте за посиланнячком, дивіться дівчаток, хто що буде в'язати. Бажаю вам усім гарного перегляду. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі. Бажаю вам усім здоров'я, тепла і любові.